Так, всім привіт. Немає нічого. Одні банки, то дирява, швейна ця. Є ще швейна. О, і ключ є ще 41 36. Швейна така машинка є на продаж. Гарна, красива. Це магніт я заберу. А машинку залишу. Прикольна, така класна, модна, молодежна. В общем, та станіна стоїть, а ця є. Якщо треба, кажіть. Сьогодні я якраз виставлю це відео. Так, дубль номер 4 або ж 5. Всім доброго ранку. Буду показувати для вас якісь новинки, ті, що я назбирав для вас за вихідні. Цеп є, ось така довга, 1,5 метри приблизно, плюс-мінус. Товщина звена така дебела, що можна прицепити до техніки і таскати, дай Боже. Ціна її буде 400 гривень. Кого зацікавило, може собі купити. Далі йдемо. Є в нас ось такий блок живлення. Кому цікаво, ціна його 70 гривень. Далі є ось такий на ворота мотор для відкривання воріт або ж калітки, або ж ще чогось. З штоком, зі всім. Не перевірений, сразу кажу. Ціна 550 гривень. Далі йдемо по моторам. Є ось такий, ціна 45 гривень. Є ось такий, ціна 150 гривень. Є ось такий, ціна 150. Є ось такий, ціна 100 гривень. Є ось такий, ціна 40 гривень. Ці в нас будуть 200 гривень. Кому цікаво, тоді лущилка у нас буде 350. Бак з отвором там знизу, все нормально. Ціна 250. Тиски 14 губки, як бачите, які є. Не тріснуті так сильно. Є сліди експлуатації, але то таке. Кому там дуже треба, той все зробить для того, щоб вони були ідеальні. Ціна їх 2600, щоб забрати. А там дивіться самі. Так, ціна 65 гривень. Реостат у нас буде 100 гривень. Колеса у нас будуть 180 гривень, 160. Шухлядки ціна 80 і 150. Далі йдемо. Коробочка ось така. Шплінти 5 в діаметрі, вагою 4 800. Ціна 550 гривень. Тут приблизно 480 штук.
Так, ідемо полотна. Дивіться, оці в нас будуть полотна по 45 гривень. Оця у нас буде 30. Оця у нас буде 25. Кому розміри треба, пишіть на Viber, без питань заміряємо. Це не проблема. Так, монтіровки будуть по 80, 450 довжиною одна, друга чуть менше, десь 420. Ця у нас 1080 мм довжиною. Пруток такий 12 в діаметрі. Ціна його буде в нас 165 гривень. Ключі раритетні. Ціна їх буде 120, 100. Цей 37 на 45 на стіну 120. Цей у нас буде 80, цей у нас буде 40 на 30, чуть-чуть тріснутий. Цей у нас буде 60. Так, дрелі в нас ручні під відновлення або ж ще для якихось цілей. Ціна 150, ціна 150. Ключ 17, скоріш всього 14, тому що тут чуть мале, а може й 19. Головки просто приварені. Ціна 60 гривень. Клин у нас буде 65. Фрези в кількості можете перерахувати там 3, а тут перерахуєте. Ціна 350. Шківок такий у нас буде 50 гривень. Секундомер працюючий 30 гривень. Моторчик ось такий <clears throat> з даними. Ціна 65. Далі йдемо. Бронепровод, кому цікавий, ось такий. Ціна 280 гривень, приблизно 3 метри, плюс-мінус. Цей у нас буде 30 гривень. Цей у нас буде 50, цей 20, цей 15, цей 50, цей у нас 45, цей 60. Замок у нас буде 80, плата у нас буде 60. Ці у нас будуть для карниза дві штуки парою. Ціна, ну, хай буде 50 гривень. Далі йдемо. Що в нас тут засов ось такий цікавий. Ціна 40 гривень. Цей у нас буде 25. Прутень. Так, є ось такі напильники в кількості 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ціна 120 гривень. Далі є ключі від 30 на 27 до 8 на 10. Повинно десь тут бути. А мабуть 9 на 11.
9 на 11 самий маленький. Ціна за цей комплект 450 гривень. Так, плюс два ключі. Ціна їх 46, 41. Ломані, як бачите, але ціленькі тут. Це саме найголовніше. Ціна за них 120 гривень. Так, ці в нас будуть по 50 кожна. Цей в нас буде 45, шестерня в нас буде 30, цей в нас буде 40. Для шплінтів така ось річ. Якась цікава. Не знаю, саморобна. Ціна 25. Сікатор. Ну, такий якийсь старовинний. Ну, треба дивитися. Ладнати його. 50. Так. 250 довжиною, 15 в діаметрі. Снятий з тисків. Кому цікаво, ціна 180, лінійка 10. Ці в нас будуть 45, цей в нас буде 50. Сйомник у нас буде 220. Цей у нас буде 60. Цей у нас буде 450. Цей у нас буде 80, 24 в діаметрі. Цей у нас буде, хай буде 450. Лімп такий нормальний. Замки будуть у нас 60 і цей буде 25. Цей у нас 10. Так, ці у нас будуть, дивіться, цей товстезний. Ціна 150. Ціна 45. Ціна 200 гривень. Ось такий. Ціна за оці два. Тут один зуб відломаний, сразу кажу. В другому все нормально. Вон якраз, щоб ви бачили. Ціна 300 гривень. Ціна 180. Ціна 200 гривень. Ну і наостанок хочу ножиці показати. Ціна хай буде 65. І сікатор у нас буде 80. Ну, ці забув, як. В общем, три штуки буде у нас ціна 120 гривень. Все продемонстрував, показав, кому щось сподобалось, або ж хто хоче купити, присилайте фото на Viber. Viber, як завжди, вказаний в верхньому правому углу. Для всіх вас це буде не новинка, хто дивиться відоси. Напоминаю, що в нас іде повна оплата на карту. Можна відкласти ці речі, можна якраз на наступний день Їх відправити любою поштою. Як Укрпоштою, так і Новою поштою, без різниці, якому кому буде зручніше. На цьому все. Кому сподобалось, лайк, підписка, комент. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.